Привіт, мої любі! Якщо ви цінуєте чесні та глибокі історії, підтримайте канал підпискою. А якщо бажаєте допомогти у створенні якісного україномовного контенту, станьте спонсором каналу. Щотижня ви отримуватимете доступ до ексклюзивних відео і сприятимете тому, щоб трагедії, про які мовчать, були почуті. Сьогодні ми вирушаємо на Маврикій, тропічний рай, де все створене для спокою, океан кольору неба, пальми, лагідне сонце і сервіс на межі фантастики. Тут обіцяють ідеальний відпочинок, тиша, сонце, жодних турбот. Саме сюди прилетіла Мікаела Макаріві зі своїм чоловіком відсвяткувати початок спільного життя. Але додому вона вже не повернулась. Тіло Мікаели знайшли у ванній кімнаті готельного номера десять двадцять п'ять, без слідів боротьби, без очевидного мотиву і без справедливості. Минуло понад десять років, справу відкривали і закривали, підозрювані зникали, свідки помирали, поліція втрачала докази, і навіть зараз, попри гучні заяви про нове розслідування, правда залишається захованою за ключ-картою, яка відкрила двері до того, що мало залишитися райським спогадом, але стало нічним жахом. Маврикій – острів, загублений в Індійському океані за тисячі кілометрів від звичних маршрутів. З неба він виглядає як смарагд у скляній оправі, з усіх боків оточений кораловими рифами, покритий тропічними лісами і гірськими хребтами. Місцеві кажуть, тут час не поспішає, і справді, все здається нерухомим, спокійним та безтурботним. Країна живе з туризму. Люди приїжджають сюди по сонце і тишу, щоб забути про тривоги, розслабитись у готелях класу люкс. Таким був і готель Legends, п'ятизірковий комплекс, що стояв просто на березі лагуни. Просторі номери, відкриті басейни, спа, гольф-поля, персонал із постійною посмішкою. Тут було все, що потрібно, аби повірити, ви у безпеці. Мікаела Макаріві у дівоцтві Гарт зростала в зовсім іншому світі, у графстві Тірон, Північна Ірландія. Вона була єдиною донькою у родині, де футбол був не хобі, а способом життя. Її батько, Мікі Гарт, легендарний тренер національної збірної з гельського футболу, людина, яку знала вся країна. А тому і Мікаела з дитинства, з'являючись поруч із батьком у пресі, теж здобула впізнаваність. Але її особистість виходила далеко за межі слави батька. Вона була ніжною, енергійною, глибоко віруючою дівчиною, викладала в школі, брала участь у благодійних ініціативах, захоплювалася літературою. Водночас перемагала в конкурсах краси і залишалася улюбленицею середовища, де чоловіче домінування вважалося нормою.
Для друзів вона була прикладом жіночої сили без агресії, для батьків – гордістю, для чоловіка – коханням у чистому вигляді, і вона вірила в добро, в те, що якщо ти хороша людина, з тобою нічого поганого не станеться. Медовий місяць на Маврикії став її подарунком долі, але доля вже готувала зворотний удар. Їхнє кохання було таким, про яке пишуть у книжках – щире, світле, без надлишкової драми. Мікаела і Джон Макаріві познайомилися через спільну любов до спорту. Він був капітаном гельської команди, бухгалтером за фахом, людиною спокійною і виваженою. Вона життєрадісна, чарівна і з глибокими цінностями. Їхні стосунки розвивались повільно, але впевнено. І коли Джон зробив пропозицію, у всіх було відчуття, що саме так і мало статися. Весілля відбулося тридцятого грудня дві тисячі десятого року, за день до її двадцятисемиріччя. Невелика церемонія в церкві рідного Тірона, оточена рідними друзями і радістю. Сукня, посмішки, тепло. Все було наче з фільму, де головні герої отримують свій хеппі-енд. Для медового місяця вони обрали Маврикій не просто через красу острова, а через особливе прагнення усамітнення. Після напружених місяців підготовки, після уваги преси, після всіх формальностей, їм хотілося просто побути разом, удвох, без нічого зайвого. восьмого січня дві тисячі одинадцятого року пара прибула до готелю Legends. Вони отримали покращений номер десять двадцять п'ять ближче до океану, ресторану і басейну. В перші дні вони насолоджувалися всім, що тільки можна було уявити. Спа-процедурами, прогулянками, шоколадом на подушках і спокоєм, який, здавалося, буде тривати вічно. дев'ятого січня вони зареєструвались на масаж для двох. В обідню пору Мікаела сиділа біля басейну, поки Джон проходив урок гольфу. Потім вони зустрілися на обід у ресторані біля води. Легкі страви, чай, сміх. Це був типовий день закоханих, тих, хто починає свій спільний шлях із надією на десятки років попереду. Але ці роки не настануть, і навіть вечір того самого дня ніколи не настане для неї. Бо за кілька годин між чаєм і поверненням до кімнати рай стане пасткою. десятого січня, ранок третього дня на острові. Погода стояла ідеальна, плюс двадцять дев'ять, легкий вітер із боку океану. Після сніданку Джон вирушив на черговий гольф-урок, а Мікаела залишилась відпочивати біля басейну. Вони домовились зустрітися за обідом, без поспіху, без планів, просто насолоджуватись моментом.
У ресторані вони обрали чай і вирішили перекусити разом. Мікаела згадала, що в номері залишилась коробка цукерок, подарунок від готелю. Вона встала зі словами «Я миттю повернусь» і попрямувала до кімнати десять двадцять п'ять. Це було близько дванадцять сорок п'ять дня. Її сліди зникли в коридорі. Минуло десять хвилин, потім двадцять, потім півгодини. Джон відчув неспокій. Він залишив оплату на столику і пішов до номера. Двері були зачинені, усередині тиша. Тільки звук води, що ніби ледь шумів крізь стіну. І тут він усвідомив, ключ-картка залишилась у нього на лежаку біля басейну. Джон поспішив до рецепції, де йому видали нову картку. Один зі співробітників погодився провести його до дверей. Дорогою Джон уже не говорив, його серце билося прискорено, але він ще не допускав найгіршого. Він відкрив двері. Перший удар – вологе повітря з ванної. Другий – повна тиша. Третій – тіло Мікаели у воді. Її волосся розплилося навколо, очі були заплющені, шкіра бліда. Вона не дихала. Почалася паніка, крики, біганина, але замість швидкої і чіткої реакції – хаос. Минуло півгодини, перш ніж приїхала поліція. За цей час у номер заходили лікарі, персонал, інші працівники готелю. Ніхто не забороняв їм цього, хтось навіть перемістив тіло з ванної у коридор. Кімната перетворилась на місце, де докази топталися просто на очах. І з цього моменту стало зрозуміло, що б не сталося з Мікаелою, істину буде важко знайти. Коли прибули перші офіцери, дорогоцінний час і всі можливі докази вже були втрачені. Сцена виглядала не як місце жорстокого злочину, а як переповнений готельний номер після перевірки пожежної сигналізації. У ванній залишки води. Тіло Мікаели вже винесли в коридор. Шкарпетки працівників, руки випадкових людей, цікаві обличчя туристів – усі встигли торкнутися моменту, який мав бути стерильним. Медики констатували смерть. Але коли саме, ніхто точно не сказав. Камери спостереження замість дати відповіді лише додали запитань. Ключ-картка з кодом джі ем ка п'ять була зареєстрована в системі о чотирнадцятій сорок два. Хтось увійшов у кімнату за дві хвилини до повернення Мікаели, а вона сама була зафіксована о чотирнадцятій сорок чотири, тобто вона застала когось усередині. Це був не її чоловік. Джон мав бездоганне алібі, підтверджене камерами і десятками свідків. Хто ж тоді був у номері?
Уже наступного дня поліція затримала трьох співробітників готелю – прибиральника Авінаша Трибун, його начальника Сандіпа Мунію та ще одного працівника Раджа Тікої. Проти них було кілька речових доказів. По-перше, всі троє мали доступ до ключ-карт. По-друге, з'ясувалося, що в готелі давно діяла неформальна група крадіїв серед персоналу, і саме ці чоловіки мали репутацію тіней. Початкові версії слідства були простими до банальності – крадіжка, на якій їх спіймали. Мікаела зайшла в номер у невдалий момент, її спробували залякати, але щось пішло не так. Паніка, напад, смерть. Але згодом ситуація ускладнилась. Під час допитів Авінаш зізнався у вбивстві, але через кілька днів відмовився від своїх слів, заявивши, що його били протягом трьох діб. Замість однозначної справи світ отримав нову загадку. Поліція розколота, громадськість шокована, а родина Мікаели приголомшена тим, як швидко справедливість перетворюється на фарс. Офіційна версія слідства виглядала спочатку логічною – крадіжка, що переросла у вбивство. Але чим глибше занурювались у справу, тим більше все нагадувало клубок без початку і кінця. Авінаш Трибун, головний підозрюваний, зізнався, що був у номері, щоб вкрасти, і що саме тоді туди увійшла Мікаела. Але вже за кілька днів він змінив свідчення, заявивши, що його змусили, били, лякали, погрожували. Натомість медики не виявили жодних слідів побоїв. Здавалося, що кожен новий факт лише більше розмиває межі правди. Поліція швидко затримала ще двох охоронців – Дассена Нараяна і Сінарейна Мунгу. У кімнаті було знайдено відбитки пальців Дассена на дверцятах сейфу, а його ключ-картку, яка могла відкрити номер, пізніше підмінили на муляж. Цей самий муляж зберігав його Д Н К. Він пояснив, що лише допомагав після трагедії, коли тіло вже було знайдене, але слідчі не змогли визначити, це правда чи ще одна ланка в змові. Що більше затриманих, то більше суперечностей. Докази зникали, покази плутались. Поліція не могла пояснити, чому за півтори години після виклику тіло все ще лежало у відкритому коридорі, а сотні слідів не були задокументовані. Елементарні процедури, як от зняття відбитків з вкраденого гаманця чи аналіз слідів на ванній, не проводились належним чином. Із п'яти затриманих троє поступово відпали через відсутність доказів, а єдиним свідком, якого ще можна було використати в суді, залишився прибиральник Радж Тікої. Йому запропонували повний імунітет, якщо він виступить проти колег.
Та чи дійсно він бачив те, про що розповість у залі суду, чи просто рятував власну шкуру, а можливо, боявся чогось більшого, що досі залишалося за кадром? І тим часом справжній злочинець або злочинці могли й далі працювати в готелі, усміхатися до туристів, прибирати кімнати, відчиняти двері тим, хто, нічого не підозрюючи, щойно заселився в оновлений номер десять двадцять п'ять. Суд у справі про вбивство Мікаели Макаріві розпочався через шістнадцять місяців після трагедії. На лаві підсудних Авінаш Трибун і Сандіп Мунія. Саме проти них прокуратура спробувала зібрати залишки доказів, а основним козирем слідства стали свідчення прибиральника Раджа Тікої, який погодився виступити в обмін на недоторканність. У своїй заяві Тікої стверджував, що бачив візок з іменем Авінаша біля дверей номера десять двадцять п'ять близько чотирнадцятої сорок п'ять. Саме тоді він почув жіночий крик. За його словами, він злякався, втік і сховався в сусідній кімнаті. А через кілька хвилин побачив, як Авінаш і Сандіп мовчки виходять з номера, бліді, розгублені, з обличчями, на яких застигло щось тривожне. Вони, за словами Тікої, пригрозили йому, щоб він тримав язик за зубами. Здавалося б, це ключовий момент, свідок, звук крику, підтвердження перебування підозрюваних на місці злочину. Але на лаві захисту теж не сиділи аматори. Адвокати миттєво почали руйнувати кожне речення Тікої. Чому він мовчав півтора року? Чому його ховали від преси? Чому його історія змінювалась кілька разів на допитах? Згодом захист пішов ще далі. Вони зробили несподіваний хід, звинуватили Джона Макаріві, чоловіка загиблої, у можливій причетності до смерті дружини. Вони демонстрували розмиті кадри, де нібито Джон свариться з Мікаелою біля рецепції. Преса підхопила це миттєво. Заголовки кричали «Подружня сварка перед смертю». Але поліція чітко встановила, на відео були зовсім інші люди, німецькі туристи, і кадри зроблені вже після вбивства. Незважаючи на абсурдність доказів, стратегія спрацювала, справжні підозрювані відходили в тінь, а родина загиблої змушена була оборонятися, наче сама щось приховує. У залі засідань панував напружений театр. Медіа атакували, присяжні плутались, громадськість втратила довіру, і тільки батько Мікаели, Мікі Гарт, знову і знову повторював: «Ми не хочемо помсти, ми хочемо правди і хоча б одного вироку».
Після майже двох місяців засідань, допитів і юридичних маневрів присяжні пішли на нараду. І хоча слідчі, родина, а особливо Джон Макаріві очікували, що хоча б один винний буде покараний, вердикт вразив усіх. За дві години обговорення присяжні одноголосно визнали, Авінаш Трибун і Сандіп Мунія невинні. У залі суду на кілька секунд настала тиша, потім приглушене ридання. Мікі Гарт дивився перед собою з виразом, який не піддавався жодному опису. Джон стиснув губи, тримаючи себе в руках. Медіа миттєво підхопили новину. Жоден не винен, ніхто не відповідатиме. Після семи тижнів розгляду жодного покараного. Мікаела, молода вчителька, донька, дружина, залишилась лише іменам у заголовках. І навіть це ім'я не змогли захистити. Сім'я була знищена емоційно, але вони не дозволили болю змусити їх мовчати. Джон, стоячи на сходах перед судом, заявив: «Я боротимусь за справедливість, скільки б не минуло років, навіть двадцять, навіть усе життя». І це була не риторика, це була обіцянка. Громадськість в Ірландії відреагувала блискавично, тисячі повідомлень із підтримкою, масові заклики бойкотувати відпочинок на Маврикії. Політики вимагали розслідування дій маврикійської поліції, з'явилися публічні заяви про корупцію, змову, прикриття вбивць у погонах. Навіть президент Маврикію, відчуваючи масштаб скандалу, закликав повернути смертну кару. Але для родини Макаріві це були лише слова, бо в той момент усе, що їм було потрібно, це не політичні заяви, не симпатії преси, а простий людський факт. Вбивцю їхньої доньки має бути знайдено, і він має понести відповідальність. Але правди не було, лише судовий вирок і гіркота, бо офіційно нічого не сталося. Вирок у справі про вбивство Мікаели Макаріві не поставив крапку. Він залишив рану, і не лише в її родині. Після того, як підозрюваних відпустили, в Ірландії почалися гучні дебати про довіру до міжнародного правосуддя. Під тиском суспільства парламент Маврикію провів слухання, за результатами яких змінили кримінальний кодекс. Тепер, за новими законами, підозрювані можуть бути повторно притягнуті до відповідальності за той самий злочин у разі нових доказів. Але це лише теорія. На практиці ж усе зависло в повітрі. Джон і сім'я Гарт не зупинились, вони створили ініціативу для моніторингу слідства. Публічно звертались до маврикійської влади, давали інтерв'ю. Були повторні заяви, зустрічі з посадовцями, але реального прориву не було. Справу кілька разів відкривали і закривали знову, як ритуал, не як спробу дійсно щось з'ясувати.
У червні дві тисячі двадцять першого року розслідування знову набуло темпу. Поліція оголосила про повторну перевірку доказів, зокрема ключ картки Джі ем ка п'ять, якою хтось відкрив двері в номер Мікаели лише за дві хвилини до її загибелі. Після тривалого аналізу з'ясувалося, у день вбивства ця картка була підмінена на фальшиву. На підробці знайшли Д Н К того ж охоронця, Дасена Нараяна. Його знову заарештували, але не за вбивство, а за змову з метою крадіжки. Він заперечував усе, казав, що зізнання у попередньому допиті вибито з нього тортурами, і, як і в минулі рази, його несподівано відпустили без пояснень. Ще одного учасника цієї історії, Сандіпа Мунію, у дві тисячі двадцять другому році затримали за крадіжку магнітного ключа в іншому готелі. Деталі були схожі: несанкціонований доступ до номерів, зникнення речей, відсутність слідів зламу. Усе це лише підкріплювало підозри. Вбивство Мікаели – не ізольований злочин. Це могло бути частиною системної схеми, а її смерть – наслідком того, що вона з'явилася у неправильному місці в неправильний час. Але навіть за наявності нових арештів, Д Н К-доказів і повторних слідчих дій, жодної конкретної особи офіційно не визнано винною у вбивстві. Минали роки, та справа стояла. Бо що робити, коли правда відома, але її ніхто не наважується вимовити вголос? У дві тисячі двадцять другому році справа знову стрімко змінилась. Цього разу не завдяки доказам, а через трагедію. Радж Тікої, той самий свідок, який погодився виступити проти своїх колег і став єдиною ланкою між доказами та присяжними, був знайдений мертвим. Він повісився неподалік від свого дому, без записки, без пояснень, без відповіді, чому зараз. Багато хто в це не повірив. Родина Мікаели не мала сумнівів, це не було самогубство. Людина, яка роками мовчала зі страху, могла знати більше, ніж дозволяла собі сказати, і, можливо, коли слідство знову почало рух, він став небажаним. Свідок, що заговорив не там і не тоді. Поліція Маврикію провела розслідування. Висновок – суїцид без ознак насильницької смерті. Але чи можна довіряти поліції, яка вже провалила все, що могла? Паралельно з цим у місцевій пресі вибухнув скандал. Один із таблоїдів, Sunday Times, опублікував фото з місця злочину. Серед них зображення тіла Мікаели у ванній, Відчай родини перейшов у гнів. На наступний день офіси редакції обшукали, але випадково всі докази були знищені. І досі ніхто не з'ясував, хто передав знімки, хто їх дозволив і чому їх взагалі знімали. Все, що мало лишатись приватним болем, перетворилося на шоу. І в цьому шоу, схоже, зникло головне – людина. Жінка, жива, весела, віруюча і світла. Та, яка просто хотіла провести медовий місяць із чоловіком, та, яка вірила в доброту світу, та яку більше не повернути. Її поховали в тій самій церкві, де за три тижні до цього вона казала так перед Богом, на тому ж вівтарі, у тому ж весільному вбранні. Джон стояв біля домовини мовчки, руки стиснуті, обличчя біле, ніби висохле від сліз. Він не сказав промови, йому не потрібно було. Кожен у залі відчував одне – цей біль не вміщається в слова. Після похорону він зник із преси на кілька років. Лише у дві тисячі п'ятнадцятому стало відомо, він одружився вдруге. І, за словами друзів, його нова дружина підтримує його боротьбу за справедливість так само, як і пам'ять про Мікаелу. Але світ, який вони з нею будували разом, залишився лише на старих світлинах. Після всього, що сталося, готель Legends намагався відмити свою репутацію. У дві тисячі чотирнадцятому році він офіційно змінив назву на Lux Grand Gaube. Номер десять двадцять п'ять зник. Його просто перенумерували на десять двадцять шість, начебто так простіше, начебто цього достатньо, аби витерти минуле. Для менеджменту це маркетингове рішення, для родини Мікаели – ляпас, бо жодна назва не скасує того, що в тих стінах обірвалось життя. Поки Маврикій мовчав, Ірландія пам'ятала. Щороку, в день смерті Мікаели в Тіроні, відбувались молебні. Люди збиралися у тиші, приносили білі квіти, залишали записки. Вони не забули, вони не пробачили. А її батько, Мікі Гарт, не зупинився. Він продовжив виступати на телебаченні, у парламенті, в освітніх кампаніях. Його голос був спокійний, але в ньому завжди звучала глибока тріщина. «Я не хочу гніву», – говорив він. «Я хочу, щоб моя донька не стала символом безкарності». У дві тисячі двадцять другому році поліція знову затримала тих самих фігурантів уже за інші злочини. І знову жодного вироку. Справа зависла в стані перманентного розгляду. Папки, стенограми, заяви, протоколи. Усе виглядало як робота, але не як пошук істини. Правда про той день, схоже, була всім відома, просто її ніхто не хотів вимовляти вголос, бо варто її вимовити, і доведеться діяти, а діяти страшно, бо справжній винний міг бути не один, і, можливо, не серед тих, кого саджали до суду.
І хоча пройшло вже понад десять років, Джон, Мікі і усі, хто знав Мікаелу, досі тримають у собі тінь тієї ванної кімнати. Вони не говорять про неї щодня, але вона живе в них як біль, що не минає. Бо іноді найстрашніше – це не трагедія, а те, що вона сталася і нічого не змінилося. Мікаела Макаріві приїхала на Маврикій, щоб почати нове життя. Вона мала бути вчителькою, дружиною, колись мамою. Вона вірила в добро, в любов, у справедливість. Але ці слова виявилися порожніми в тому номері готелю. Там, де щось темне і жадібне вирішило, її життя нічого не варте. Цей злочин – це не лише історія про нерозкриту смерть, це історія про системну байдужість, про поліцію, що втратила сліди, про суд, що не почув, про свідків, що замовкли, про готель, що стер номер. У фіналі ми бачимо не покарання, а тишу, і в цій тиші голос родини, яка досі тримає обіцянку не здаватися. Джон, який створив нову родину, але не дозволив собі забути, батько, що щороку згадує доньку не як жертву, а як світло, і ціла країна, що не змирилась зі словом «не вирішено». А що відчуваєте ви? Пишіть в коментарях, як би ви вчинили на місці Джона, чи варто відкривати старі справи, коли система мовчить? Чи може суспільство змінити щось, коли правда похована між протоколами і піском туристичного раю? І якщо ця історія торкнулась тебе, постав вподобайку, поділись відео з друзями та не забудь підписатися на канал. Це допоможе, щоб її почули ще більше людей. І як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.